Одній країні, де правив диктатор, жив чоловік на ім'я Гарсія. Він був вождем групи людей, яка намагалася скинути диктатора. Ці люди жили в наметах і постійно перебиралися з місця на місце. Разом із ними жили їхні сім'ї. Одного разу помічник Гарсії доповів, що хтось проникнув у намет, де зберігалися запаси продуктів харчування, і вкрав трохи їжі. Гарсія зібрав всі сім'ї, оголосив їм, що той, кого впіймають на крадіжці, буде привселюдно покараний. Злодієм виявилася мати Гарсії. У чоловіка виникла проблема. Якщо він накаже висікти свою літню матір, вона помре, а якщо він цього не зробить, то позбудеться влади й поваги своїх послідовників. Вождь зробив те, що всіх дуже здивувало. Він зняв із себе сорочку і наказав помічникові висікти його замість матері. Так була здійснена справедливість і водночас виявлена любов до матері. Ми всі схожі на матір Гарсії, заслуговуємо покарання за наші гріхи. Але Бог звільнив нас від цього покарання, пославши свого сина померти за нас і сповна заплатити своєю смертю за всі наші переступи перед Богом. Якщо ви не стежите за нами, ви, можливо, більше ніколи нас не побачите. Але якщо ви підписані, вітаю, ви отримуєте духовну підтримку щодня.